Олег Сергійович останнім часом все більше уникав свою дружину. «Надю, зрозумій мене, пробач мені, – говорив він дружині. – Ти гарна жінка, можна сказати, прекрасна. Ми з тобою прожили довге життя, виростили сина, але з нею я відчуваю, що знову ніби оживаю. Доля дала мені подарунок, і я не можу його так легко відкинути. Надія Василівна зі сльозами на очах дивилася на чоловіка. «Олежику, як же ж так, – казала вона. – А як ти харчуватися будеш? Вона ж зовсім молоденька дівчина. Вона що, варитиме кашу і слідкуватиме за твоїм здоров'ям? Олег Сергійович почав дратуватися. «Надь, ну яка каша? З нею я стаю молодим енергійним. Вона для мене як сонячний промінчик. Я забуваю про кашу, про все. Хіба я можу таке відкинути? Хіба можу?» Дружина крізь сльози сказала: «Ти хоч шкарпетки візьми, капця ще». Олег Сергійович здивовано глянув на Надю. «Надю, та від тебе чоловік іде, а ти про якісь капці, – сказав він. Ну не можна ж так. Ну заспокойся, заспокойся, все буде добре. Надія Василівна плакала і нічого не відповідала. Чоловік скористався паузою в їхній розмові і швидко вийшов за двері. Валя була гарною дівчиною і навіть не припускала, що може викликати в комусь якісь переживання. Їй справді подобався підтягнутий високий Олег Сергійович. Чоловіку було 52 роки, у нього було гарне обличчя і густе волосся трошки з сивиною. Вона вчилася в інституті і жила в гуртожитку. Він працював там же викладачем, був талановитий і красномовний. Валя щиро захоплювалася розумним викладачем. Сідала на його заняттях на перший ряд і не відводила від чоловіка очей. Він теж звернув увагу на гарну студентку, завжди відповідав на вітання, якщо зустрічалися в коридорі, вчасно перевіряв усі її роботи і взявся допомагати у написанні курсової роботи. Олегу Сергійовичу вона щораз подобалася дедалі більше, особливо її струнка фігура і гарна зовнішність. Сірі очі її блищали, рожеві губи посміхалися. Вона була юною, енергійною і задоволеною життям дівчиною.
Викладачеві все частіше хотілося замість лекцій поцілувати Валю і піти з нею десь прогулятися. Нарешті і сама дівчина все це помітила. Якось він запросив молоду студентку на якусь виставу. Вони стали відвідувати вистави, музеї, кіно. Одного разу Олег Сергійович набрався сміливості, і вони завітали до квартири його приятеля Івана Вікторовича, поки той був на дачі. Там у них все і сталося. Від такого щастя чоловік і пішов від дружини. Винайняв квартиру для себе і молодої коханки. Дружина Олега Сергійовича, Надія Васильівна, була абсолютно несучасною жінкою. Вона від природи була ласкавою, доброю і турботливою, насамперед завжди думала не про себе, а про чоловіка і сина. Жінка пишалася своїми хлопчиками, захоплювалася ними. Для неї було цілком природно робити для них все, що їй під силу. Вона готувала вранці корисну вівсяну кашу для чоловіка, син любив сирну запіканку, і жінка не лінувалася її готувати. Ретельно вибирала у магазині продукти, читаючи, з чого складається ковбаса, уважно стежила за свіжістю молока і сметани, прала і прасувала їхні речі. Надя буквально розквітала, коли бачила, що її чоловіки веселі, здорові, займаються своїми справами і навіть подобаються іншим жінкам. Син виріс, вивчився, влаштувався на роботу. Потім познайомився з дівчиною, закохався і переїхав до неї. Не часто телефонував матері, а заїжджав приблизно раз на 2 тижні. Чоловік із молодою коханкою з'їхав на орендовану квартиру. Тепер, коли дбати стало ні про кого, Надія Васильівна тільки й ходила цілими днями засмучена і без настрою. Ну, воно й зрозуміло чого. Працювала вона вдома, сиділа сама в квартирі і весь час думала, навіщо їй таке життя потрібне, для чого. Вона спробувала жити для себе. Купила нові речі, ходила на прогулянки в парк вранці, навіть збиралася поїхати в відпустку в іншу країну, але зауважила, що нічого з цього її не тішить і не приносить задоволення. Якось вона помітила на вулиці цуценя, не роздумуючи, принесла його додому, викупала і наступного дня повезла до ветеринара. Цуценя оглянула і сказали, що воно слабеньке, але загалом здорове. Сумні думки потихеньку почали йти, бо песик, як ніхто інший, зумів допомогти Надії Василівні знову пізнати сенс життя.
Він відгодувався, став бігати по квартирі, гавкати і гризти все підряд – капці, туфлі, дерев'яні ніжки табуреток і ремінь, який забув її чоловік. Якось гуляючи ввечері з ним, вона почула, як її хтось кличе. Надія повернула голову і побачила колегу чоловіка Івана Вікторовича. Чоловік підійшов до неї, привітався. «Вирішили собачку завести?» – запитав чоловік. «Та от знайшла собі скарб», – посміхнулася Надя. «Невихований виявився, тепер ось гуляти ходимо, а то вдома нудно стало. Син у дівчини своєї живе, чоловік». Тут вона замовкла і запитливо подивилася на свого супутника. «Та ви чули, певно?» Іван Вікторович мовчки кивнув головою. Вона зам'ялася, а потім все ж таки зважилася запитати. «Не знаєте, як він там?» Іван Вікторович уважно на неї подивився і стримано відповів: «Не знаю. На роботі в нього ніби все нормально». Жінка опустила голову, щоб приховати сльози, що з'явилися на її очах. Відвернулася, дістала хустинку. «Надія Василівна, я вас хотів попросити про одну річ», – раптом сказав чоловік. «Ви не допоможете мені вибрати костюм? А то звернутися нема до кого. У доньки весілля скоро, дружина ж моя, та ви ж самі знаєте, не стало її». Надія Василівна задумалась. «Допоможу», – нарешті відповіла вона. «Тільки підемо в суботу, мені роботу треба встигнути доробити». До неї підбіг песик. Вона попрощалася з Іваном Вікторовичем і пішла додому, а він стояв ще якийсь час і дивився їй услід. Олег Сергійович спочатку був цілком щасливий зі своєю молодою подругою. У коханні вона була щедра і спокуслива своєю молодістю та красою. Любовне захоплення дівчина висловлювала голосно, і сусіди іноді стукали їм у стіну. Після ночі, рано вранці, Валя була свіжа, як троянда, і, весело наспівуючи, готувала йому і собі яєчню з ковбасою, робила салат з огірків і все це щедро поливала майонезом. Олега Сергійовича вона називала Олежиком. Через півроку кохання і романтики Олежик помітив, що він трохи заслаб від такого харчування і від постійного недосипання. Одного разу сусідка знизу, літня жіночка, зустрівши його біля ліфта, висловила претензію. «Ви б, шановний, навчили свою дочку ночами пристойно поводитися, а то репетує, спати людям не дає. Як ви тільки терпите таку поведінку, водить кого попало, а ти не спи ночами».
Олег Сергійович роздратовано відповів: «Не ваше діло, вона доросла, між іншим». Бабуся зайшла в ліфт, а на прощання буркнула: «На вигляд пристойна людина, а виховав таку дочку». Двері ліфта за ним зачинилися, а Олег Сергійович в поганому настрої поїхав на роботу. Увечері, коли він втомлений повернувся з роботи, весела Валя варила магазинні вареники. Радісно посміхаючись, вона вийшла до нього назустріч і обняла. «Олежику, привіт! А я вареники варю». «Добре. Вареники так вареники», – похмуро буркнув він і став роззуватися і знімати верхній одяг. «Олежику, в чому справа?» – здивовано запитала Валя. «Чим ти незадоволений? Я щось зробила не так?» Він нічого не відповів і пішов на кухню. Вареники вже зварилися. Валя розклала їх на дві тарілки і щедро, як завжди, полила зверху майонезом. Подумала трохи і додала до нього кетчупу. Олег Сергійович відсунув свою тарілку, налив собі чаю і намазав хліб маслом. «А вареники ти що, не будеш?» – запитала Валя. «Можна тоді я з'їм твою порцію?» Він кивнув, взяв чашку з чаєм і пішов у кімнату готуватися до завтрашніх занять. Задоволена і сита Валя незабаром прийшла за ним. Вона сіла поряд і поклала голову йому на плече. «Нам так добре разом, правда, Олежику?» – заворкотіла дівчина. Олег промовчав, бо вже почав у цьому сумніватися. Ближче до літа Олег Сергійович зрозумів, що настав час щось робити зі своїм життям. Він дуже втомився від всього. Молода коханка набридла йому, як гірка редька. Чому так сталося, запитав він сам себе. А відповідь була дуже простою, і чоловік її знав. Пристрасть дуже швидко минає, а справжнє кохання, повага, спільно пережиті труднощі, негаразди і щастя – ось що єднає людей назавжди. Чекати Олег Сергійович більше не мав сил. Його студенти нарешті склали заліки й іспити, і він пішов у відпустку. На той час Валя зібралася провідати свою рідню в іншому місті. Олег Сергійович зворушливо з нею попрощався, дав грошей і сказав, що в нього заслабла дружина, і він, як справжній чоловік, повинен повернутися і доглядати її. Валентина його доброту оцінила. Гроші взяла та й поїхала в рідне місто щасливо і весело проводити канікули. За цей час літній коханець їй теж добряче набрид. Олег Сергійович розплатився з хазяйкою квартири, зібрав свої речі й поїхав додому.
Коли він піднявся на свій поверх, то здивовано побачив, що за той час, поки його не було, дружина поміняла двері. Він натиснув кнопку дзвінка. В замку заскреготів ключ, двері відчинилися, і на порозі з'явилася його Надійка, а слідом за нею на сходовий майданчик вискочив песик. Надія побачила чоловіка, застигла від здивування. «Олег?» – тільки й сказала вона. Раптом із квартири почувся чоловічий голос. «Надю, хто прийшов? Сусіди чи що?» На порозі з'явився друг Олега Іван Вікторович у футболці й шортах. «А ти що тут робиш?» – запитав чоловік і застиг від здивування. «Ти проходь, проходь, Олеже», – швидко сказала Надія. Чоловік зайшов у коридор і поставив свою валізу. «Ти не гнівайся, Олеже», – почала Надія Василівна. «Ми з Іваном уже півроку живемо разом. Ти ж поїхав, а у Івана Вікторовича дружини не стало. Та ти й сам знаєш, йому моя допомога була потрібна, так все й вийшло». Олег Сергійович нічого не відповів, махнув рукою, взяв валізу і потяг до своєї кімнати. Увесь місяць чоловік тільки спав та їв. Надія Василівна готувала на всіх і залишала Олегу їжу. Він брав тарілку і йшов у свою кімнату. Через місяць Іван Вікторович сказав, що вони з Надією готуватимуться до переїзду в його квартиру. Перед тим, як поїхати, вони зайшли до Олега Сергійовича. Надія сказала, що син про все знає і іноді його відвідуватиме. До них теж заїде, бо подружився з Іваном. Потім вона попрощалася, побажала Олегу всього хорошого і вийшла. Іван Вікторович трохи затримався і сказав: «Ну, ти начудив. Звісно, таку жінку втратив, дружина в тебе – справжній подарунок долі». Олег Сергійович з гіркотою відповів: «Іди ти вже, Іван Вікторович, до себе додому». Іван Вікторович усміхнувся і швидко пішов наздоганяти свою Надійку. Олег почув, як він щось сказав їй і кликав песика. За ними зачинилися вхідні двері, і колишній чоловік залишився у своїй квартирі сам.